Я роблю професійну чистку зубів, так як у нас є пародонтологічні послуги.
Лазерна терапія, пломбування, зубне протезування та багато інших послуг відтепер можуть отримати мешканці Краматорська у ще одній лікарні. У місті відновила роботу стоматологічна поліклініка номер один. На це краматорці чекали з квітня.
Від початку відновлення поліклініки дуже багато клієнтів звернулося за первинною допомогою, такою як пломбування зубів, от, видалення зубів, ось, і консультації по поводу майбутнього зубопротезування. Без наших стоматологічних послуг та послуг других, других медиків неможливо. Неможливо.
У повному обсязі нині працює дитяче та доросле, хірургічне та ортопедичне відділення. В останньому, зокрема, виготовляють протези для соціально незахищених верств населення. А ось шість стоматологічних крісел чекають на відвідувачів у будівлі дитячої поліклініки Краматорська. На такий крок міська стоматологія пішла через перебої з електрикою.
Тут є генератор, який генерує електрич... електричний струм, і маємо можливість працювати на установках. Обладнання – це наше, це базове обладнання. Ми вивезли це от установки, які крісла, бікси, інструментарій, панмеди, всі камери, от є навіть рентген-апарат.
Протягом робочого дня пародонтолог, наприклад, приймає до дев'яти осіб. Директор поліклініки каже, що попри евакуацію співробітників, відновлення роботи триває.
Зараз залишилося порядка двадцяти відсотків працівників. У нас є шість лікарів, є медичні сестри, є лікарі-рентген-лаборанти, є фізіотерапевти. Всю необхідну стоматологічну допомогу получають жителі міста Краматорська в повному обсязі.
Стоматологія працює з понеділка по суботу з восьмої ранку. Окрім цієї першої поліклініки, у Краматорську працює ще й друга, яка розташована у старому місті. Ангеліна Фесенко, Дмитро Глушко, Донеччина ТВ.